Need you more than I wanted to.
Всім привіт! І з вами я, Еля, і сьогодні будемо дивитися літню обнову Murder Mystery 2. Я не знаю, коли вона вийшла, колись вона там вийшла, ну, коротше, недавно. От, я ще нічого не дивилася, і мені дуже інтересно, що і як. Ну, тут, типа, саму лобі і т.д. я бачила, ну, типа, одним так оком. Вона така дуже красива, прям aesthetic, прям, вот, море дуже красиве, вообще, круги, ото все. Жалко, тут от не можна кататися, тут тільки отак от робити, во. Далі, тут, типу, посидіти, кокосик, але сидіти теж не можна. Мені взагалі подобається вайб цих дерев'яних будинків, вони дуже красиві, круті. Шарф шак, якийсь, я не знаю, щось типу того. Далі, у нас йде отакий от сет, він мені не подобається, якщо чесно, такий кристальний. Чесно вам кажу, ну, типу, він мені не подобається, але я би його не купляла, бо у мене робаксів стільки немає. Вот. Далі тут лобі саме, там, де карти вибирати, теж дуже дерев'яне, красиве. Вот. Ой, тут ще далі катається ото качеля. Так, далі саме інтересне, це в нас отут внизу є м'ячик. І там, де пише event. Нажимаємо. І тут у нас є от самий той сет, далі в нас є Summer Box. Офігеть. В цьому боксі мені подобається. Мені майже нічого не подобається. Мені подобається Clownfish, це, по-моєму, та рибка Дорі, чи як вона там називається. Я забула, коротше. По-моєму, не Дорі, якось по-інакшому. І оці от Waves подобається. І Floral, якось так. Коротше, ну вона, типа, це простий пест, і там тільки квітки. Воно таке собі, але теж більш-менш. Ну, типу, норм. А от легендарка мені взагалі не подобається. Далі у нас йдуть тут, як там того року, ми збираємо м'ячики. І тут у нас є простий Starfish. Далі Clownfish, це типа сет до цього от піста Clownfish. От, дуже, мені якраз оцей сет дуже подобається. Далі йде така от игрушка Coconut, вона офігенна. Це, по-моєму, игрушка, якщо я не помиляюся, або не игрушка. Ну, коротше, подивимося, якщо не збираємо. Далі такий якийсь floaty, дуже якесь таке рожеве, ну мені не очень. Далі оцей вот ефект, я надіюсь, він буде відображатись на трупах, надіюся на це. Він офігенний. І далі у нас йде якийсь, що тут у нас? Ну, игрушка чи що то буде, я не знаю теж. Коротше, відро з піском. Далі одне в нас Sharky, це є ножик, він теж дуже мені подобається. І йде далі ефект Jellyfish, це типу кольорові Типу як желейні. Бляха, які желейні? Що я говорю? То просто jellyfish. Це є той медуза, вот. Кольорові медузи. Офигеть! Water balloon — це є водна кулька. Але перше, по вигляду я подумала, що це грушка, але якщо б не надпись, я би і думала, що це игрушки. Ну, типа, грушка. Не игрушки, а грушка, вот. Water — це є вода, а balloon — це є кулька. Ну і виходить, кулька водна, типа, я не знаю, чи ви зрозуміли, ну, коротше, ви поняли. От, і останнє це в нас легендарне, це в нас є Palms. Я так поняла, ну, вона мені дуже подобається, але це типу як сет до оцієї от пальми легендарки. Але мені здається, це взагалі не сет, та як, ну, це сет, але по вигляду як не сет, тому що тут взагалі зовсім інше, а на пістолеті теж зовсім інше. Тут якийсь голубець, якийсь фіолетовий, ну, типу закат. Ну, якось не очень. Мені цього більше пасує цей пес до, наприклад, того shark голубого. Я не знаю. Ну, оце мені дуже подобається, але щоб то все отримати, треба аж 6 тисяч м'ячиків. В принципі, ми вже все подивилися. Тут нам все. Ми, коротше, да, нам нічого не лишається, як просто зайти на простий сервер і зіграти там катки. До речі, сама обложка Murder Mystery 2 не подобається мені именно. Бо тому що я би зробила якусь красиву літню. Вот. Так, все, я вже зайшла на сервер. До речі, як ви замітили, у мене ось такий от скін, він теж більш-менш, можна сказати, літній. Ну да, він літній, але цей скін я там того року використовувала і бавилася. А кожного року я завжди якісь міняю скіни, як і зимові, так і літні, і осінні, і т.д. Вот. Я би хотіла новий купити скін, але мені не вистачає робаксів, мені вони йдуть. Я зможу купити літній скін, але він не буде повноцінним, він буде більш-менш. Там тільки дві речі, які я куплю, бо зараз дуже дорогі речі, із-за того, що зараз літо і люди купляють літні речі, всякі аксесуари і так далі. Тому там, напевно, підвисили цю ціну. От. І це дуже жалко, бо мені не вистачає. Но хто хоче мені допомогти з літнім скіном, ви можете обов'язково заходити в мою групу і купляти мої мерчі. Там є по 5 робаксів, от, найменша ціна, тому заходіть обов'язково і купляйте. Так, а в нас поки що починається перший раунд. Офигеть! Тут додали нову карту в Роблоксі. Офигеть, це так офігенно. Все, я цій обнові ставлю 10 з 10. Це просто офігенно. Це ви просто подивіться. Давайте зберемо. Опа. Так, нам треба її подивитися срочно, головне, щоб нас не вбили. Так, ну тут як в зимовій, оце от так похоже, оце от именно, але це типу як готель якийсь. Вот.
Дуже круто. Подивіться на низ. Я коли збираю оті от м'ячики, там ще такі як відро є. Офігеть. Так, внизу у нас щось тут у нас є. Так. Ну та, це в принципі як готель. Ой-ой-ой, я боюся кудись йти, бо мені стрьомно. Хто там Март? То того дівчинка, да, по-моєму, літня така. Красива. Так. Ой, куди я зайшла? Вот вона, да-да-да. Мені стрьомно. Но я вже знаю, хто то мардер. Мені дуже подобається. Тут додали карту літню, хоча там того року і там того, по-моєму, не додавали карти. Ну, та не давали. Мені дуже подобається іменно оце от море. Тут пест в морі був. Капець, це так офігенно. Ні, не вбий, будь ласка, мене. Та я в неї. Ви бачили, я в неї попала. Ні, будь ласка. Нарешті. Офігеть. Ну, він мені дуже сподобався, і там нова карта. Мені інтересно ще подивитися. Ну да, тут всі старі поки що, блін, а я ще й не подивилася на нову карту. Ну нічого, зараз, можливо, якщо я знайду її, вам покажу. Вот. І так, ми. Ага, Innocent. Фух. По-моєму, це. Нащо я туди пішла просто? До речі, я згадала, у мене є ж отакий ще літній м'ячик. От. З ним можна бавитись. Ну, я не знаю, в кого там є. Я могла з кимось побавитись. От. Так. <clears throat> Ага, мен Innocent саме ліпше, що могло випасти, якщо чесно. Не казати. Просто тут. Це було дуже голосно. Коротше, я стала шерифом, і це круто.
Это є жовта панамка?
Не знаю. Хто Март? А це, ну, я зараз її легко заб'ю, напевно. Алло, чому мене? Як просто. Як?
Ой, вона там стояла за стінкою, хотіла мене з криси забити. Оба. Все. Ну, всіх так повбивала, навіть, по-моєму, прошу, капець. Я що, прошка? Мене просто, по-моєму, інет залагав, якщо б не інет, то я б, мені здається, програла. Вот це beach resort, можна так сказати, вот ця карта. Просто подивіться. А ну, відійди, я хочу обложку зробити на цю карту. Почекай, відійди. Все, я, по-моєму, зробила, все, заскрінила. Все, вона вообще кайфова. Просто я в шоці. Я надіюся, відео сподобається. Мені воно дуже сподобалося. І відео, і вообще сама обнова літня. Заходіть, грайте, вообще кайфово. Тому ставте лайки, підписуйтесь і обов'язково пишіть якісь любі коментарі. Всім пока-пока-пока!